Good morning. Ти готова? Скажи, ти готова? Так, чемодани вже практично зібрані. Один чемодан, головне, щоб в них не було перевісу, тому що в мене осталась травма. Ми коли їхали в Канаду, заплатили $300 за перевіз. І зараз я його боюсь. От, коротше. Ніколай, як думаєш, буде перевіз чи ні?
Ні. Та лучше подальше чемодан.
Да. До речі, ось такий у нас вид з вікна. Ось там аеропорт. Ми вже збираємося. Вон такий у нас номер. Коштував $43 за сутки. Все виглядає. Лівка, йдемо. Йдемо погуляємо. Лівка вчора з'їла ось таку вкусняшку цілу. І зараз дуже-дуже кепсько, так? Кепсько тобі? Кепсько. Ладно, що, готуємось до польоту. Зараз у нас 6 година, і ми збираємося на літак. Треба перевірити всі чемодани, чи по весу все окей. Тут ось у нас лобі. Де зараз я піду з чемоданами, буду важити це все і перевіряти, чи це все влізе. Так. Ще ось дивіться, ящерки також. Скільки їх там? Раз, два, три, чотири. Он, п'ять. Коротше, прям стелено. Що ми виселили з готеля. Ось таке лобі. А що ж там є? Ваги. Я ходив, перезвішував наші чемодани. Коротше, в кожному було по 25 кг. О, того прийшлось перепаковувати ще раз. Пакував ось таку сумку на 9 кг. Ну і ще в мене є портфель також, який влазить доволі таки багато. Портфель в основному ноутбуки, але ще кинув туди пару кофт. Така жара, словами не можу передати. Там минут 15 перекладав ці речі, мокрий повністю. Треба з собою брати ще якусь змінну футболку. Що це капець просто. Визвали таксі, чекаємо, 100 бат таксі коштує. Їхати там щось 15 хвилин. Хоча ми живемо возле аеропорту, але аеропорт великий, коротше. Тому так. Що ми вже добрались до аеропорту. Олівка ось такі класні переноски. Лівочки, подивись на мене. Клас, ідеш? Наші гори чемоданів. Надіюсь, що по весу ми скрізь пройдемо. Йдемо отримувати свої квиточки. Нам ще зараз потрібно за Олівку заплатити 11 тисяч практично. Тому що на Олівку, до речі, білет тільки заброньований, а платити за нього потрібно тільки на касі в аеропорту при отриманні білету. І, до речі, там прописано так, що білетом все окей, його одобрено на два рейси, але написано, що пілот може відмовити в перевезенні тварини. Подивимося. Ну, що це буде окей, тому що квитки на Олівку коштують в два рази дорожче, ніж на нас обох з Вікою.
Ну, пацанів по 20. 250 бат — це 11 канадських доларів. Або.
215, 15.
Треба в USDT постійно говорити, тому що ми цими канадськими, американськими гривнями. Коротше, мотаємо чемодан, 250 бат замотати чемодан. Пройшли три круга ада, простояли 40 минут на отриманні квитків. По-перше, в мене ж дрон є, на день народження подарили Вікова. І, коротше, я положив його в багажник. Потім вирішив запитати, чи можна взагалі. І тоді розпакували всі чемодани для того, щоб достати з дрона батарею. Потім оцього шкета провіряли 30 минут, да? Білет не хотіли давати, нічого. Три круга ада ми пройшли, коротше, на першому нас держали 40 хвилин за Олівки, тому що то в нас, коротше, у нас там така фішка з квитками вийшла, що ми купили квитки, коштують на нас квитки 300 бат, 300 доларів, і на Олівку 300 доларів. І коли ми купували їх, до речі, дуже тяжко було забронювати. Ми їздили аж в авіакомпанію в офіс, тому що ми бронювали їх неділю, ніяк не могли дозвонитися. На місці нам сказали, що ви не можете полетіти одним днем, а в нас там пересадка. Потрібно, можете полетіти сьогодні сюди, а завтра потім туди. Ми кажемо, ну ладно, окей, по ціні там сказали нам 10 500 бат, це 300 доларів, коротше, на Олівку. Кешем в аеропорту оплатить. Ну окей, ми, коротше, приходимо. Вчора їдемо Олівку заводити на грумінг. Нам приходить, що вам за собаку потрібно заплатити 18 тисяч бат. Тобто вже типу не 300, а 550. Ми типу, ну в смысле? Дзвонимо цій жінки, вона нам пояснює, там, де ми квитки це купляли, що типу, якби ви летіли в один день, то було б 300. Так як ви летите в різні дні, то буде типу 500. Ми, та ні, треба коротше, в один день, ну типу, зачем переплачувати? Ми ж питали. Відтоді, коротше, вона зробила ці квитки. Ми приїхали в аеропорт. Спершу докопали, що в Олівки квитки не на цей рейс, типу, рейс поміняний у нас, а у нас забронена там. Ну, коротше, хоча нам сказали, не проблема. Хорошо, що ця дівчина, яка це все робила нам, вона все подізнавалася і оставила своє ім'я і номер. І, коротше, з аеропорту дзвонили їй, вона все пояснила і зробила. Потім нас на другому, там, де перевіряють всі сумки оці, теж, кажуть, Олівка на досмотр. Є ванном туди, F1, F6, пішли туди, Вік. Там треба.
Точно, бо вас я бачила, що тут.
ВАТ в F6 є.
У мене просто, дивись, написано D1, D4.
Так, ми шукаємо, де здати нам цей.
D1, D4. Може, це просто так називається?
Може. Коротше, шукаємо, де здати податок. Я розумію, а тут є? Тут також нема. О, коротше, шукаємо, де звернути податок. Ми купували тут різні речі. І нам треба, коротше, вернути податок. Нам небагато, може, доларів 100-150 вийде. От, коротше, нас примурижили, оцей час ми проходили всім досмотри.
Да? Віка правильно казала, що вот туди. Зайшли вже, зараз ідемо, здаємо цей податок і після цього йдемо в бізнес-лаунж. Якщо ми не йдемо, тому що до бізнес-лаунжі по 40-30 минут треба буде ходити. Тому такі справи, коротше. В Таїланді тяжко з собакою. Я ще вам розповім, як ми документи на неї робили для виліту. До речі, Вікова думала, що вона сьогодні вже нікуди не полетить. Ну і Лівка так же само. Лівка думала, що вона полетить в дідом, да, Олівочка? Вік, там нема нічого,
Я ще тобі казала прекрасно, може.
там голі сумки. Прикраси всі в чемодані. До речі, якщо загубимо чемодан, то загубимо все. У мене ще така привичка, я туди завжди документи ложу. Ну це вже другий раз, думаю, буду їх вести з собою. Вот. Я ще хотів ноут туди запхнути, так, ну просто вести з собою. Один ноутбук, другий ноутбук, планшет, 4 телефони. Потім що ми ще? Дрон, камери. Це постійно все перекладати, це жесть. Окуляри. Песик, ти як? Олівка бідняга вчора наїла вкусняшок, їй погано, да? Вкусняшка? Скажи, вкусняшка була вкусна? Вкусняшка. Вікова, ну розкажи, що тут в Таїланді є, де ніколи такого немає.
В смислі?
До речі, Вікова не вкурила прикол. Нам видали нал, коли ви здаєте. Обично вертають на карту, а тут прям налічечкою. Ну це Таїланд, тут можна все.
Ну, насправді це дуже хитра штука. Тому що вони вертають готівкою. А готівку ви де поміняєте? В аеропорту зразу, бо то що вам дають тайські бати, не долари. І тут курс, Діма казав, взагалі невигодний.
Ну да, там різниця в 3 бада. Чи в 6 навіть. Коротше, зараз шукаємо обмінник, будемо міняти. У нас вийшло 1500 бат, це десь, ну, 40-50 американських доларів. Ми прийшли в бізнес-лаунж. Ось так він виглядає. Там далі йде. Я просто не можу піти, бо Олівка. Тут, коротше, така кімнатка. Не знаю, тут пішов за Олівкою. Можна навіть поспати. Взяти поїсти собі піти. Да? Добре бути власником карти Монобанк, да? Коротше, Монобанку. Ця фішка стоїть 300 гривень в місяць. Платінум карта, це якщо мастер-карта у вас, якщо віза, то треба потратити там 10 чи 15 тисяч гривень за місяць і можете заходити. Якщо у вас мастер-карт, то взагалі нічого не потрібно. Да, Лівка? Да. Так, ми перекусили і йдемо на свій рейс. Десь потеряв Вікова, а Вікова знімає сторіс. Ось такий аеропортик. До речі, аеропорт дуже здоровий. В Таїланді. Прям норм так. У нас до рейсу остається час. Ще, до речі, нам в квитку написано, що Олівку буде провіряти пілот. Ну, надіюсь, це вже всі перевірки, які тільки можна було, і ми спокійно сядемо в літак і долетимо. Нарешті. Що в нас ще чекає пересадка. Нам дали на Олівку Квиток. Ну, не квиток, а чек. Квитанцію, тому що <clears throat> там, коли ми приходили, нам сказали, квитанцію заберете, коли будете сідати в літак. Бо без цієї квитанції нас не посадять на наступний літак. Ну, на пересадки, тому що це чек оплати її квитка. Короче, 10 170 бат це вийшло. До речі, ми запакували чемодани ж. За це ми заплатили там, 500 бат. Це десь 650 гривень, 600-650. І ж потім ми їх обратно розвернули, тому що шукали дрона. Коротше, як потратити грошики на вітер, це про мене. Вже йдемо на посадку. Літак заправили, я повірив. Олівка звір, на всі гавкає, дуже багато дітей. І вона гавкає прямо на всіх.
І Діма пише в... Ну, коротше, цим людям, яких сервіс док замовляти. Пише, вона у нас взагалі не агресивна на людей взагалі.
Вона не агресивна. Я написав, що вона трішки гавкає на дітей. Так що ми сіли в літак, нам, до речі, попалось козирне місце. Але це все із-за того, що ми летимо з Олівочкою. І дали нам такі круті місця.
Не зря переплатили 300 баксів.
Да, десь. Ще можна бізнес-лаунж було.
Слава Богу, що вони взяли бізнес-клас. Це не бізнес-клас, це просто більше місця.
Велике крісло.
Ну да, і по дві людини, ми і так тут.
Так ми сидимо вдвох, а всі сидять по троє. До речі, перший раз бачу, що в самольоті так багато місця було. Ну реально, ми летіли кондором, ну типу там місце отак, в мене ноги завжди впритик. І в Європі там декілька разів летів, ну реально мало, а тут прям як все вдома. Ну і там теж на наступній сидінні також багато місця. Мені кажеться, що просто може літаки старіші. Що ми нарешті долетіли? Ну як нарешті, це було дуже швидко. 2 години, я це все проспав, я так спати, я просто цілу ніч не спав. І ось ми вже на пересадочці. Що ми приземлились, коротше, така странна фішка. У нас квитки. Ну, коротше, ми ж у нас пересадка і ці, як їх там, чемодани повинні їхати в другий самоліт. Нам раза три повторили, що ми повинні забрати свій багаж, при тому, як будемо сходити з літака. І потім зареєструвати його заново. Хоча ми вже отримали ці трек-коди на свій багаж. Ладно, коротше, в итоге ми забрали свій багаж.
Я неправильно пояснив, що штрих-коди ми отримали на другий рейс, і на перший рейс, і на
Ну да. Вот, в итоге ми ще раз забрали свій багаж, потім вийшли, оставили його якомусь просто чуваку, лишайте тут. І йдіть на рейс. Типа, щоб ви розуміли, ну типа там від того місця, де його вигрузили, і до нього 15 метрів.
що в другому терміналі.
Ну ладно.
Біжимо на рейс. Тільки що йдемо просто собі по аеропорту. Йшли ж на цю перевірку, де мелкий багаж, то перевіряють телефон і все остальне. І на пограничний контроль. Йдемо по аеропорту, просто чувак рандомно зупиняє Віку і каже: а собака не може літати. В нашому аеропорту заборонено собаку. Ну, в смислі, у нас білети є, він що то паспорта наші фотки, вже комусь відправляє, комусь дзвонить. Я достаю білет, який ми оплачували на неї, там типу, показую йому. Він каже: окей, ні. Ну і коротше, сиділи там щось 15 минут виясняли, комусь подзвонив. О, потім ми прийшли, пограничний контроль, все окей. Прийшли там, де це ж телефони все решту перевіряють, треба навіть кросовки було зняти. Знімаємо, поки ми знімали ці всі кросовки, я розпаковував всі планшети, ноутбуки. У нас кажуть, собака, ні. На 20 минут опять відвели, каже, ждіть. Подзвонили одному, подзвонили другому. Прийшла, коротше, дівчина з самольоту. Каже, ждіть 10 минут, я зараз підпишу документ, тільки після того собака може полетіти. Коротше, перший раз ми таке бачимо, да, жорсткий контроль для собачок. Ми пройшли всі провірки. Ждемо цього автобусика, щоб сісти і доїхати до самольотика. Олівку пропустили.
Їдемо, куди ми їдемо?
Куди ми їдемо?
Яке місто?
Яка різниця, куди ми їдемо?
А де ми зараз?
В В'єтнамі.
В якому місті?
Ханой чи Хошимін. Welcome до нам. Довольно? Віка спить всю дорогу. Я не знаю, як вона може спати, це просто капець. Що ми вже долетіли, Олівка на місці, що дуже дивно. Bye. Так, до речі, виглядає бізнес-клас в таких самольотах. Bye. Круто. З таким, до речі, гарним видом нас зустрічає Дананг. Скажи, гори. Таким літачком ми летіли. Дуже гарно. Зараз, надіюсь, ми быстренько розберемо своїм багажом. Поміняємо бати, які в нас остались на в'єтнамські, я не знаю, як вони називаються, тугрики. І купити сімку, щоб визвати таксі. Ну і вже наступне відео буде з дому. Поміняли ми свої тайські бадіки на... Я не знаю, коротше, як їхня валюта називається. Поміняли, коротше, на їхню валюту, у них тут 1000, мою 1500 в мене вроді бат було, чи 1800. Мені вмісто них дали 740, 780 тисяч їхніх тугриків. Тому за 300 тисяч ми купили сім-карту на місяць, 6 гіг інтернету в день, плюс дзвінки. Ну, в принципі, должно хватити, плюс того, що вдома буде Wi-Fi. От, зараз ми їдемо в готель, ми зняли на 2 дня, а завтра їдемо дивитись всі квартири, які тут є. Що контент? Таксі за 120 тисяч.
Залетіли. Погрузили. Пес на місці. Ну прикольно, да?
Угу. Ну, прикольно, що.
Це 5 доларів. А скільки ти по часу?
Я не дивилася, якщо чесно. Прикольно, що в них рух.
Нормально таке, як у нас. Круто. Коротше, правосторонній. Що, в Таїланді ліво?
Ну, я просто думала, що В'єтнамі теж буде.
Я теж думав, що. Ну, коротше, їдемо додому. Що, ми заїхали в готель. Зразу хочу сказати, це про В'єтнам я багато де читав, що, коротше, ми брали номер з видом типу на море. От що ми отримали. Вид в стіну. Отак. Такий у нас вид. Номер, звісно, так собі, але він коштує 13 доларів на сутки. Вон ванна. І ось такий номерок, дуже простий. Там телевізор, вода, це все є. Але ми тут на 2 дня. Завтра ми їдемо дивитися квартири. Оберемо собі квартиру на місяць-два, подивимося. Олівка поки що розстроєна, тому що чекає Віку. Віка пішла, коротше, розбиратися, що номер тут коштував, забив вже. Віка, ти не можеш, типу. Що? Да, йду. Так що ти Віка мене зве вже. Що, ми заселились в готель, всі ви побачили супер крутий наш готель. Ми прийшли перекусити. Ми ходили Олівки, шукали корм, у нас проблема. Ми не можемо знайти Олівки корм. І Віка погуглила, що його, оказується, немає в В'єтнамі. Ну, не подумав я. І дитина тепер голодна. Завтра буде їздити по городу шукати. Вот. Либо придеться заказувати, Віка сказала, з Сінгапура. Этот. Можна, кстати, з Таїланду заказати, якщо що. Той другий. І прийшли ми, коротше, перекусити, Віка знайшла пхобо. Я пробував пхобо в Канаді, це просто one love. Я їв один пхобо і вмирав.
Ти скажи ціну 2 долара.
Пхобо стоїть 50 тисяч, це 2 долара. Щоб ви розуміли, ми взяли собі пивко. Пивко 23 тисячі. Це скільки?
Менше долара, 90 центів.
Це 90 центів пивко. Ну це 0,250, ну коротше, до речі, ми рік не пили практично з тобою.
Воно прозоре, як водичка.
Да. Вот. Я зараз буду куштувати пхобо, це кайф. Я ще хотів манго салат, але в них нема манго салата. Но я думаю, ми завтра ще цього не йдемо. Виглядає все доволі таки цивільненько десь. Так, мій супчик пхо, я вже накидав туди паростків, трави, м'яти, все, що можна, лаймік. Я казав, що такий салат, як тобі?
Ну, воно життя.
Буду перший раз в житті пробувати іменно саме тайський, в'єтнамський суп пхо. Тому що я пробував в Канаді індуський. Ми перекусили. В общем, це вийшло 465 тисяч.
Ой,
Що? Що таке? Що там?
не знаю, що було щось.
То листок. 465 тисяч бат. Ой, не бат, а цих донгів. І в гривнях це вийшло практично 800 гривень. І зараз ми йдемо додому.
Ну, це ми дуже дорого поїли.
Да, Віка каже, що ми дуже дорого поїли. Зараз йдемо додому, ось така гарна набережна тут у нас.
Кайф. Прийшов вигуляти Олівочку і прийшли на пляж. Ми живемо десь ось тут, оце один з двох домів. Пляж в 2 хвилинах ходьби. Така красота, капець просто. Дивіться. Кайф. Кайф, Олівочка. Ти задоволена? Погуляй. До речі, що є плюсом В'єтнаму, це те, що є де пограти з Олівкою. Я ж знайшов декілька парків. Навіть ось пляж, тут немає собак, як зазвичай тих диких і безпритульних. От, тут, коротше, більш цивільніше, тому буде де з Олівкою погратися і поганяти м'ячики, да, булочка? Все, на цьому дякую вам всім за перегляд. Обов'язково поставте лайки, напишіть коментар. До нових зустрічей!